В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі Д один. У студії працює Стас Коновалов. Вітаю вас. І сьогодні у випуску говоримо про наступне. Ворог знову продовжує обстріли області. На цей раз спрямував їх по Марганецькій громаді. Зміни у вищому військовому керівництві країни. Новим головнокомандувачем З С У призначено генерал-полковника Олександра Сирського. Як знайти укриття за допомогою застосунку «Дія»? Буде багато важливої та корисної інформації, тож ми починаємо. Розпочинаємо, як завжди, з інформації про ситуацію в області. Пізно ввечері ворог вдарив по Нікопольщині. З важкої артилерії обстріляв одне з сіл Марганецької громади. Загиблих та постраждалих немає. Після цього в районі було тихо, без атак і на решті території області, повідомили в обласній військовій адміністрації. Оперативна ситуація далі у випуску. Протягом минулої доби відбулося шістдесят п'ять бойових зіткнень. Ворог завдав тринадцять ракетних та шістдесят шість авіаційних ударів. Здійснив дев'яносто шість обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Впродовж доби авіація Сил оборони України завдала ударів по семи районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника. Підрозділами ракетних військ завдано ударів по двох складах боєприпасів та логістичному хабу противника. За добу українські бійці знищили дев'ятсот десять окупантів, крилату ракету, двадцять дві бойові броньовані машини та двадцять чотири артилерійські системи. Про це повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України. Загальні бойові втрати противника за час повномасштабного воєнного вторгнення орієнтовно становлять особового складу понад триста дев'яносто три тисячі осіб, засобів протиповітряної оборони шістсот шістдесят шість, безпілотників сім тисяч двісті дев'ять, крилатих ракет тисяча вісімсот вісімдесят одна. Володимир Зеленський звільнив Валерія Залужного з посади головнокомандувача Збройних сил України. Відповідний указ глава держави підписав восьмого лютого. Новим головнокомандувачем Збройних сил України, згідно з указом президента, став генерал-полковник Олександр Сирський, якого звільнено з посади командувача сухопутних військ Збройних сил України. Глава держави у вечірньому зверненні восьмого лютого прокоментував зазначені кадрові рішення. Прошу пряму мову президента.
Дорогі українці і українки, сьогодні я зустрівся з головкомом Валерієм Залужним. Це була одна із сотень наших розмов за час цієї війни. Майже два роки постійного аналізу кожної ситуації.
Обговорили зараз фронт, загрози, напрямки, усі виклики. Авдіївка, надзвичайні дії наших воїнів та надзвичайні складнощі в обороні міста. Запорізький напрямок дуже жорстокий. Південні напрямки, виклики Харківського регіону та наші можливості. Можливості України цього року, третього року повномасштабної війни. Ми повинні зробити саме цей рік вирішальним. Вирішальним для досягнення українських цілей у війні. Росія не може просто змиритись з існуванням незалежної України і самим фактом незалежного життя нашої держави. Але Росії доведеться змиритись із нашою силою. Досвід двох років цієї війни переконав, тільки поразки Росії наближають мир. Кожен рік цієї війни має свій характер. Перший рік вистояли, почали повертати своє. Довели світу, що Росія може програвати. Другий рік цієї війни ми виграли Чорне море, виграли зиму, довели, що можемо відновити контроль над українським небом. Але, на жаль, не змогли досягти цілей нашої держави на землі. Ми маємо чесно говорити, відчуття стагнації саме на південних напрямках та складнощі в боях на Донеччині вплинули на суспільний настрій. Українці стали рідше говорити про перемогу, але український дух не втратив віри у перемогу. Україна зберігає свій історичний шанс. І реалізувати його – наш обов'язок. Цей рік повинен стати часом України, часом, коли кожен український воїн знатиме, як і раніше, що українська держава, українська армія здатні перемагати. Я вдячний генералу Залужному за два роки захисту. Я вдячний за кожну перемогу, яких ми досягли разом і завдяки усім українським воїнам, які героїчно витягують цю війну на собі. Відверто поговорили сьогодні про те, що потребує змін в армії, термінових змін. Я запропонував генералу Залужному бути і надалі разом в команді української держави. Я буду вдячний за його згоду. Сьогодні я ухвалив рішення про оновлення керівництва Збройних сил України. Це не про прізвище і тим більше не про політику. Це про систему нашої армії, про менеджмент у Збройних силах України та про залучення досвіду бойових командирів цієї війни. Кожен солдат, кожен сержант та кожен офіцер, який бачить фронт, розуміє, які рішення потрібні. Суттєво більша технологічність дій армії, перезавантаження генералітету. Штаби усіх рівнів мають знати і відчувати фронт так само, як солдати на нулі.
Бойові командири цієї війни, командири з нуля мають реалізувати свій особливий досвід на рівні всієї армії у керівництві. Зараз Сили оборони України – це майже мільйон людей, які були призвані для захисту нашої держави. Станом на сьогодні більша частина з них не відчули фронт так, як меншість, яка реально на передовій, реально воює. Це означає, що потрібен інший підхід, зокрема до ротацій, інший підхід до управління фронтом, інший підхід до мобілізації та рекрутингу. Все це дасть більшу повагу до солдата і поверне чіткість діям у війні. Дорогі народи, від сьогодні до керівництва Збройними силами України приступає нова управлінська команда. Я хочу, щоб бачення війни було єдиним і у наших воїнів в Роботиному чи Авдіївці, і у Генерального штабу та на Ставці. Ретельно підбирається кожен, чий досвід зараз послужить оновленню Збройних сил. Я провів десятки розмов з командирами різного рівня. Зокрема, сьогодні говорив з бригадними генералами Андрієм Гнатовим, Михайлом Драпатим, Ігорем Скибюком та полковниками Павлом Палісою і Вадимом Сухаревським. Усі вони розглядаються на керівні посади в армії та служитимуть під проводом найбільш досвідченого українського командувача, бойового командувача, генерал-полковника Олександра Сирського. Він має успішний досвід захисту, провів Київську оборонну операцію. Він має також і успішний досвід наступу Харківської визвольної операції. Я призначив генерал-полковника Сирського головнокомандувачем Збройних сил України. Сьогодні ж говорив з генералами Майсюком та Забродським. Їх досвід на службі державі. Очікую найближчим часом таких змін в Збройних силах України. На столі має з'явитись реалістичний, детальний план дій Збройних сил України на дві тисячі двадцять четвертий рік. Із врахуванням реальної ситуації на полі бою зараз і перспектив. Кожна бойова бригада на першій лінії повинна отримати ефективну західну зброю, має відбутись справедливий перерозподіл такої зброї на користь саме першої лінії фронту. Треба вирішити проблеми з логістикою.
Авдіївка не повинна чекати, поки генерали з'ясують, де у них на складах застрягли дрони. Кожен генерал має знати фронт. Якщо генерал не знає фронту, він не служить Україні. Має бути виправлена надмірна та невиправдана чисельність у штабах. Треба побудувати в армії дієву систему ротацій. За основу можна взяти досвід окремих бойових бригад Збройних сил України та підрозділів Державної прикордонної служби України, де існує така система. Ротації – це обов'язково. Потрібне очевидне підвищення якості навчання воїнів. Тільки навчені солдати на першій лінії. В структурі Збройних сил створюється новий рід сил – сили безпілотних систем. Повинен бути призначений перший командувач. Команду перезавантаження Збройних сил України головком Сирський представить днями. дві тисячі двадцять четвертий рік може стати успішним для України лише, лише за умови ефективних змін в основі нашої оборони, якою є Збройні Сили України. Ми усі пишаємось нашою армією, і ми повинні зробити все, що від нас залежить, щоб українська армія стала армією переможцем. Я дякую кожному і кожній, хто вірить в Україну, б'ється заради України, працює заради нашої перемоги та допомагає, допомагає Україні. Слава Україні!
В застосунку «Дія» з'явилася нова послуга. Вона допоможе швидко та зручно на новій інтерактивній мапі укриттів знайти безпечне місце під час повітряних тривог. А також довідатися про вид укриття, його рейтинг, фото та скільки людей воно вміщує. Також можна буде повідомити про те, що укриття зачинене чи перебуває у неналежному стані. Інформацію обіцяють передавати до органів місцевого самоврядування для прийняття відповідних заходів. Щоб знайти найближче укриття в Дії, потрібно відкрити застосунок, вибрати розділ «Незламність», показати найближчі укриття та вибрати потрібний пункт на мапі, до якого можна одразу прокласти маршрут. Розробники рекомендують застосовувати фільтри, якщо потрібно вказати необхідні параметри. Наприклад, знайти укриття для людей з інвалідністю. З міркувань безпеки укриття в Донецькій, Луганській, Запорізькій та Херсонській областях у застосунку недоступні.
Безумовно, це величезний крок у вдосконаленні інформування населення. Це допоможе, безумовно, врятувати не одне життя і, е, власне, запобігти травмуванню, запобігти іншим е, ситуаціям у разі загрози надзвичайних ситуацій, обстрілів і інших проявів воєнних дій.
Головне сьогодні, щоб наші громадяни користувалися укриттями в умовах постійних атак Росії на Україну. Це важливо зберігати сьогодні життя наших громадян. Тому я сподіваюся і вірю в те, що ця система, яка інтегрована в, на сьогоднішній день уже в портал Дію, вона буде допомагати нашим громадянам захищати себе від загроз воєнного характеру.
сто тисяч гривень хабара за вирішення питання щодо умовно-дострокового звільнення. У Дніпрі судитимуть екс-начальника виправної колонії. Розслідуванням встановлено, що обвинувачений вимагав неправомірну вигоду від засудженого за вирішення питання щодо умовно-дострокового звільнення від покарання. Екс-начальника виправної колонії було затримано після одержання обумовленої суми хабара. Кримінальна хроніка. Мешканець Кривого Рога проведе сім років в тюрмі за тяжкий злочин. Більш детально Аліна Казмірук, головний спеціаліст відділу інформаційної політики Дніпропетровської обласної прокуратури.
За публічного обвинувачення прокурорів Криворізької північної окружної прокуратури суд визнав винним місцевого мешканця у нанесенні умисного середньої тяжкості телесного ушкодження, катуванні та незаконному позбавленні волі неповнолітніх. Його засуджено до семи років позбавлення волі. Прокурори в суді довели, що чоловік незаконно утримав у підвалі двох підлітків п'ятнадцяти і шістнадцяти років, яких він підозрював у крадіжці майна. Крім цього, засуджений катував, бив дітей палицями по різних частинах тіла та погрожував їм убивством, змушуючи зізнатися у нібито крадіжці. У судовому засіданні чоловік свою вину не визнав. На даний час вирок суду не набрав законної сили, оскільки триває строк апеляційного оскарження.
В одному з хостелів Синельниківського району між чоловіками виник конфлікт, який закінчився смертю потерпілого. Правоохоронці затримали тридцятисемирічного чоловіка за нанесення тяжких тілесних ушкоджень. Наразі йому повідомили про підозру. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від семи до десяти років. Триває слідство. Про спорт. Збірна України з футболу дізналася суперників у Лізі націй. Команда Сергія Реброва перебувала у другому кошику і за підсумками жеребкування потрапила до групи Б один, куди також потрапили збірні Чехії, Албанії та Грузії. Команди, що посядуть перші місця у групах дивізіонів Б, С та Д, піднімуться відповідно до дивізіонів А, Б, А, Б та С. Збірні, які посядуть останні місця у дивізіонах, навпаки, перейдуть до нижчих дивізіонів.
На Дніпропетровщині стартував другий етап всеукраїнських шкільних ліг «Пліч-опліч». Його запустили у Кам'янському. Деталі у сюжеті мого колеги, журналіста Олексія Доніченка.
Під час відкриття змагань хлопці та дівчата долучилися до телемосту. Вийшли на зв'язок зі столицею, Київською, Одеською і Львівською областями. До учасників звернулися зіркові спортсмени – боксер Олександр Усик, легкоатлетка Ярослава Магучих та футболіст Андрій Шевченко. Також привітати юних спортсменів з початком другого етапу всеукраїнських шкільних ліг «Пліч-опліч» приїхали начальник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак та амбасадори проєкту, срібна призерка Олімпіади з академічного веслування Діна Міфтахутдінова і чемпіон світу з фехтування Богдан Нікішин.
Вважаю, що такі спортивні змагання, такі спортивні розпочинання являються не тільки спортивними досягненнями, а це той шлях, який приведе нас до єдності.
Кожна область має популяризувати певний вид спорту. Дніпропетровщині дісталося спортивне орієнтування. У нашій області виховано чимало чемпіонів Європи та світу.
Дуже розвито спортивне орієнтування на високому рівні. У нас є чемпіони світу, призери чемпіонатів світу і Європи. За мою каденцію в області підготовлено п'ять майстрів міжнародного класу зі спортивного орієнтування і більше, ніж тридцять майстрів спорту. У цьому році до складу збірної команди України війшло двадцять чоловік. Завдання шкільної ліги – це вибрати хлопців і дівчат, які б хотіли займатися спортивним, щоб їм подобалось. Контрольні пункти стояли між стільцями, натягнута була стрічка красна, і вони повинні були подолати оцю дистанцію у заданому напрямку, тобто знайти перший пункт, потім другий, потім третій і так далі.
Сформовано було у нас дві команди. Це одна команда волейболу була сформована, і інша команда зараз у нас вона тут присутня, спортивного орієнтування. Звісно, ми проводили і під час уроків тренування, і після занять ми також залишалися і готувалися до змагань. Ретельно старалися дуже сильно. Важливим воно є тим, що діти навчаються все-таки користуватися картами, компасом. Це для них дуже корисно, можливо, в майбутньому комусь пригодиться. Якщо хтось забажає кудись в такі професії вибере, що потрібно таке можливо бути.
Спортивне орієнтування, ну, на мій погляд, воно на сьогоднішній день не буде взагалі зайвим нікому. Тим більше і в наших програмах освітньої підготовки також є такі, ну, скажімо, дисципліна в предметах, яка передбачає орієнтування. Тим більше в умовах сьогодення, коли йде війна, нам необхідно всіх долучити і всіх навчити орієнтуватись на місцевості. Це дає змогу не тільки розслабитися дітям, це гуртує дітей. А в наших умовах сьогодні згуртованість Це крок до перемоги.
У навчальних закладах Дніпропетровщини сформовано команди з футзалу, волейболу, баскетболу і черлідингу. Серед учасників спортивного орієнтування школярі різних вікових категорій. На спортивному майданчику змагалися хлопці і дівчата. Розповідають, що ретельно і наполегливо готувались до цих змагань.
Зараз вирішили спробувати себе в спортивному орієнтуванні, це щось нове для нас. Та тренувались. Спочатку тренувались навколо школи, нам класний керівник виставив пункти, та ми їх шукали. Ми тренувались на великій місцевості та бігали по вулицям та шукали точки. Я взагалі вважаю, що людина повинна бути всебічно розвинутою та мати гарні навички. Ось, наприклад, навички орієнтуватись на площині, знаходити якісь пункти являються дуже хорошим вмінням. Спорт дає мені натхнення, сили, це мене дуже сильно надихає. Потрібно завжди йти до своєї мети та не здаватись. Ну, зараз під час війни у дітей, можливо, і немає настрою, і вони не згуртовані та немає такої єдності. Але ці спортивні змагання трішки нас згуртували. Було цікаво провести час, згадати час до війни, коли також все було спокійно, і ми також їздили по різним змаганням. Було дуже цікаво. Тобто завжди пробувати щось нове – це дуже цікаво та корисно.
Нині тривають змагання між командами в громадах. Краще виходять на районний рівень, далі – обласний. А потім чемпіони областей зустрінуться на національній першості. Олексій Доніченко, Сергій Супрун. Новини Д один.
У рамках контрольного матчу з футболу спортивний клуб «Дніпро один» зіграє проти чемпіона Туркменської ліги «Аркадах». Матч відбудеться в Туреччині, початок гри о п'ятнадцятій годині. Зазначимо, що це передостання гра зимового міжсезоння для дніпрян перед відновленням чемпіонату України з футболу. Також завтра у рамках контрольного матчу з футболу клуб «Кривбас» зіграє проти команди з Данії «Віборг». Матч відбудеться в Іспанії, початок гри о сімнадцятій годині за київським часом. Зазначимо, що перед грою відбудеться благодійний аукціон. Усі виручені кошти будуть направлені на потреби Збройних сил України. Телеканал Д один підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Також телеканал Д один має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Instagram та у Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Побачимось у прямому ефірі вже о дванадцятій годині. На цьому інформаційний випуск новин завершується. У студії для вас працював Стас Коновалов. Пильнуйте себе. Слава Україні!
Вітаю, друзі! На телеканалі D один коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на п'ятницю дев'яте лютого. Весь день у Дніпрі буде хмарним. Уночі пройде дрібний дощ, але закінчиться до приходу ранку. У другій половині дня він може розпочатись знову, проте незабаром повинен припинитися. Температура повітря коливатиметься від нуля до п'яти градусів тепла. Вітер південний до п'яти метрів на секунду. У Синельниковому, Новомосковську та Кам'янському хмарна погода протримається увесь день. Уночі можливий дрібний дощ зі снігом. Вранці він стихне та більше цього дня опади не розпочнуться. Температура повітря від одного до семи градусів тепла. У Марганці сонце в цей день буде рідко з'являтись за хмар, без опадів. Температура повітря від двох до десяти градусів із позначкою плюс. У Нікополі, Кривому Розі та Жовтих Водах протягом усього дня погода буде похмурою, без опадів. Температура повітря коливатиметься від трьох градусів до десяти градусів тепла. Народний прогноз погоди. Попри те, що цей місяць вважається найхолоднішим, цього дня бувала й відлига, але ненадовго. Тому в народі говорили: лютнева відлига нічого не варта. Цього дня наші пращури спостерігали за хмарами, якщо вони йдуть проти вітру – до снігу. Дякую за увагу. Нехай над головою завжди буде ясне небо і яскраве сонце. З вами була Альона Погорєлова. До зустрічі!